Вітаю і давайте познайомимось ще раз для новеньких, хто недавно підписався і не знає, хто я, що я і тому подібне. Найпростіше можете просто називати Майк. Загалом я Mihajlo Udlis, я німецький підприємець, вже дуже багато років я громадянин цієї країни. І в основному в мене є декілька напрямків, якими я займаюся. Самий перший та основний напрямок – це все, що стосується IT-тематики, тобто розробка вебсайтів, реклама, онлайн-магазини, різні проекти тощо. Після цього є різні проекти, де я є партнером, де я, ну, скажімо так, теж закриваю якісь IT чи маркетингові питання. Окрім цього, декілька років займаюся більш активно навчальною діяльністю. Я акредитований постачальник навчальних послуг в Німеччині. У мене найвища акредитація для того, щоб працювати з, скажімо так, народними чи податковими грішми. Тобто є навчальні програми, які оплачуються державою. Це не стосується навчань по цифрових професіях чи онлайн-бізнесу. Також в мене є staatlich anerkannt, не знаю, як це сказати українською. Я видаю сертифікати та проводжу навчання на тому самому рівні, і мої дипломи, які я видаю, мають ту саму вагу, як, наприклад, Індустріально-торгівельна палата Німеччини ІХК. Також я сертифікований в ІХК по релокації. Робота в мене була на тему інтеграції українських біженців, де я набрав 100 зі 100. Тобто, загалом, в мене є дуже багато різних акредитацій і сертифікацій. В основному це напрямки освітні, або напрямки по бізнесу, чи по маркетингу, чи по інтеграції. Тобто це різні напрямки. Віднедавна я став активним членом та практикуючим членом партії ЦДУ. Це партія нашого канцлера, <laughs> як мінімум мого, а вашого вже не знаю. І я забираю на себе ряд питань і ініціатив стосовно інтеграції українських біженців, тому що я вважаю, що українці – це світле майбутнє для Німеччини. Зараз це пішло більш активно. Якщо раніше це все були ініціативи, якими займався чисто я один, то зараз, в принципі, нічого дуже не змінилось. Далі займаюся цим питаннями тільки я, але за підтримки інших членів партії. І таким чином зараз вже пройшов ряд дуже, насправді, важливих зустрічей, тому що буквально пішло більше року часу, щоб дійти до якоїсь точки, коли вже є держслужбовці, скажімо так, відповідальні по тим чи іншим питанням, яким ти можеш прийти і прямо показати: ось ця проблема, її потрібно вирішувати. І саме вирішувати я ці питання хочу не тільки по місту Кельн чи по землі НРВ, але по цілій Німеччині. І Зараз буде розглядатися надання мені окремого статусу по питанням українців і тому подібне, і так далі. Це все робиться ehrenamtlich, я за це нічого не отримую. Ну, окрім вашої підтримки, ваших лайків та коментарів. Монетизації в мене немає, зарплати в цих питаннях в мене немає тощо. То відповідно і питання, а де ж ти береш гроші, як ти заробляєш? Заробляю я тільки легально, прозоро та чесно, надаючи послуги. Це знову ж таки розробка вебсайтів, які надає моя веб-студія, онлайн-магазинів, додатків, реклама, SEO-маркетинг, там за роки більше 1200 B2B клієнтів, тобто компаній, з якими я працював чи працюю ще досі. І окремо від цього в мене є школа Udlis Academy, де надаються навчальні послуги у сферах цифрових професій, цифрових послуг, за допомогою яких ви можете, якщо дуже сильно спростити, заробляти гроші онлайн. Але при тому в кінці ви отримуєте сертифікат німецького зразку, який вам допомагає у тому, щоб в перспективі тут залишитись, допомагає з кар'єрою, допомагає з бізнесом тощо. І, в принципі, неважливо, де ви знаходитесь, ви можете проходити навчання. Наступний курс та останній курс цього року, великий і останній в цьому форматі, найбільшому, починається 25 серпня. Також, крім цього, протягом року є дуже багато безкоштовних навчальних програм, марафонів, вебінарів, які я проводжу. Проводжу я це все особисто сам. Якщо ви не хочете пропускати безкоштовні пропозиції, яких дуже багато протягом року, найпростіше це бути підписаним на мене в Телеграмі, тому що я там швидше публікую якусь афішу, ссылку, інформацію тощо. Тому в першу чергу вдячний за те, що ви є, і за те, що ви підтримуєте мене та мій контент. Дуже вам дякую. Тому зробіть репост своїм українським друзям. Чим більше людей, тим краще.